Працювати якби ударними темпами. І от перше, що ми повинні з вами зрозуміти, у нас там багато, досить багато теорій в занятті по конкретним видам складок, видам драперій. Я можу сказати, що на даний момент я вам повісив драпування з двома найхарактернішими і найвживанішими видами складок. Це циліндричні. От. Чому вони циліндричні? Тому що вони в основі своїй мають тектоніку циліндра. Ми можемо побачити це по розподіленню світлотіні на них. І дугоподібні складки. От вони зламуються. От. Циліндричні, дубо, дугоподібні, тому що вони склад, складуються по певній такій дузі. В принципі, дві основних, два основних типа драперій, які ви можете зустріти в натюрмортах. На екзамені сразу скажу, що не досить таки, не досить таки популярним користується вивішування складок дуже інтенсивних. Тобто на екзамені, як правило, матерія практично розгладжена, вивішується. Тому можна одразу сказати, що те, що ми будемо зараз з вами зображувати, по суті, це значно більш складна конфігурація драпування, ніж ту, що ми зустрінемо на екзамені. Стосовно композиції, ну, як компонувати, що захватувати? Як правило, по канону захватуються точки фіксації, тобто згори, ну і далі вже куди, наскільки вистачає у нас простору, наскільки у нас вистачає простору драпування, ну, простору нашого формату, настільки і компонується.
Доброго дня.
Тобто для того, щоб більш-менш накидати собі загальну композицію, нам, в принципі, в принципі, можна було б зробити невеличкий фор-ескізик. Знову ж таки, згори, на якому ми з вами зафіксуємо, що ту масу, яку ми з вами беремо. А це в першу чергу, це ось у нас точки фіксації. Ось вони йдуть у нас, точки фіксації. От, раз, раз. Вони не на одному рівні знаходяться. Значить, дома вивісити собі ось так драпуваннячко, не копіювати мою, не копіювати презентацію, там є в презентації матеріал послайдовий, а дома вивісити собі своє драпування і ось так от Тренуватися будувати. Тому що це, тобто, робота з натури. І ми починаємо з вами теж фіксувати основні напрямки форми. От у нас маса складок пішла вниз по діагоналі. Да, ми беремо цю діагональку, раз, зафіксували. На форескізі, знову ж таки, ми зображуємо основи нашої композиції, тобто те, як маса буде повністю розташовуватися у форматі. Зафіксували її, е, зафіксували от її основні габарити. Тепер е, зафіксуємо ще й те, як воно йде вниз. Те, як воно йде вниз. От основна дуга. Також на форескізі ми можемо зафіксувати основні напрямки основних таких мас складок. От у нас основні маси складок — це, безумовно, ось одна, да, друга, ось характерна третя, ось, ну і тут дві. Да? Можна от ці силові напрямки основні зафіксувати. Також, бачите, я знімаю напрямки ліній та точно так же, як я їх знімав з натури при е, зображенні е, предметів, при зображенні предметів е, з чіткою геометрією. Ось це от композиція. Да? Тобто ми компонуємо. То як у нас ідуть складочки основні. Ми можемо дати тут ритм, що ось тут у нас буде западинка. Одразу собі це показати. Наступна ще більш інтенсивна западинка, от вона. Можемо прям лінією це собі дати. І точно так же з цієї сторони. І з цієї сторони ми теж собі накидуємо.
Так, зараз я прочитаю. Ага. Це то мені. Viber. Шановні, пам'ятаємо про тривоги, да? Що якщо тривога, ви можете відключатися. Я веду відеозапис, коментую. Потім відеозапис, якщо щось не зрозуміло, ви передивляєтеся і можете виконувати завдання. Ось у нас основне те, що ми в форескізі накидали, тобто з основними масами ми оприділилися з вами. Найбільш складна конфігурація у нас ось тут. Да? Ось це найбільш така для нас складна за конструкцією конфігурація складочки. Ось вона. Ось на форескізі ми, в принципі, це достатньо ясно і чітко для себе позначили. Ось як ми компонуємо. Тобто нас те, що тут внизу, там багато всього вже не цікавить. Ми робимо кадровочку. От у нас максимум, да? наш, наш максимум, наша кадровочка. Тільки головне. В принципі, все. Ми можемо приступати вже до побудови основних мас на форматі. Давайте зробимо.